До речі, про білизну. Яку е, краще носити і чи шкідливі стрінги? Оце дуже цікаво.
Найкраще для е, наших статевих органів, в принципі, це білизна за розміром, тому що, щоб вона не впивалася в попу, попа не зажовувала постійно трусики, е, знаєте, впивається, буває там, аж в бачка впивається, ось такого не потрібно. Щоб вона була з натуральної тканини, з хорошою еластовіцею, щоб вона вбирала білизну. Без використання щоденних прокладок, тобто просто хороша звичайна білизна за розміром. Змінювати цю білизну щоденно, це дуже важливо. Прати цю білизну в нормальних засобах, желательно без, без віддушок, гіпоалергенних. Ну, так, окремо від брудних носків та штанців там батька, який до цього в гаражі працював. Ну, щоб такого не було, просто окремо попрати цю білизну. І більше нічого. Якщо це стрінги, вони нормального розміру, вони чистенькі, з хорошої тканини, то вони не дадуть серйозних захворювань здоровій людині. Якщо у людини, звісно, геморроїдальні вузли вже на той момент, як три кулака стирчать, то, звісно, які там уже стрінги. Але якщо дівчина здорова, там чи чоловік, то, будь ласка, носіть собі. Головне, щоб вони були хороші, якісні, чисті і з розміром. Ось так.